Для тих, хто приєднався до нас щойно, у марафоні «Єдині новини» ми збираємо для спецпризначенців ГУР МО на новітні дрони-розвідники. Збір за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на ваших екранах. Донатьте просто зараз. Наша ціль – двадцять п'ять мільйонів гривень на безпілотники дальньої дії «Сич» українського виробництва.
То що це за безпілотна система? Чим вона відрізняється, які має переваги? Політ сичів на власні очі вже бачив наш Влад Величко, і зараз побачимо це і ми.
Травень дві тисячі двадцять третього. Пряме влучання в російську ер ел ес «Підлітка». Окупанти тікають. Їхня радіолокаційна станція знищена. Скупчення ворожої техніки. І знову в ціль. Працює Головне управління розвідки Міноборони. Всі знищені на відео об'єкти – робота безпілотного комплексу «Сич».
Він максимально простий, зручний, надійний, безвідмовний.
Так його описує оператор із позивним «Крауч», який нищить ним росіян у їх тилу.
Він може працювати як розвідником, так і виконувати спеціальні задачі. Він працює вдень, вночі, може працювати в умовах застосування перешкод РЕБ.
Розробили та виготовляють ці Б П Л А в Україні. Спершу дрон був розвідувальним, пізніше його допрацювали. Тож тепер для утилізації окупантів «Сич» використовує широкий арсенал.
Він може нести різні типи боєприпасів – фугасні, осколочні або кумулятивні.
Дрон багаторазовий. Він не тільки нищить росіян та їх техніку, а й збирає розвіддані. І після виконання завдання повертається на базу, де готується до наступного вильоту.
Вони ефективно працюють, порівняно з іншими комплексами досить невеликі втрати, тому це дуже ефективна зброя.
Лише бійці спецпідрозділів ГУР МО, лише сичами знищили ворожої техніки вже на понад сто мільйонів доларів.
ГУР використовує сичів від початку повномасштабної війни. Тож чим таких дронів більше, тим живої сили та техніки росіян менше. Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.